Ранок четвертого дня походу.
Сьогодні ми попробуємо дойти до машини. І Бася.
Прохолодно. Бася у нас тут там вгорі щось труситься, замерзла на сидушках.
Бася.
Спить.
Вона даже голову вже не піднімає, устала.
Виморили собачку.
Вже жаліє, що з нами пішла.
Да.
Бася, йди назад, пішли, пішли, Бася, Бася, йди.
Бася. Басенька.
Зламай рюкзак.
9:43. Ми вже
9:43.
Будемо йти в магазин.
будемо вирушаємо з нашого місця. Будемо йти.
Ми ще не їли.
Ще не їли, все одно виходимо пізно.
Не їли, не пили.
<laughs>
Зато ми зараз підемо в магазин. Чай пити.
Да, Бася вже втомилась, лапки болять.
Побачу лапка болить.
Вже підемо додому і будемо вести.
Ось тут є така колиба, ресторан. І ми коли йшли позавчора з грибами, ті, що насобирали на спуску з Кукула, зайшли сюди купити дітям напій. І спитала, чи потрібні вам гриби. Він каже, да, потрібні. Так ми ще за 100 гривень гриби ті віддали їм. Вообще класно. Не зря хоч несли.
Інструкція, як поводитись у місцях, де є ведмеді.
Ведмеді. Треба вивчити правила, коли йдеш в гори.
І стекла ми, да?
Да.
Посуд мити одразу після їжі. Цікаво. Нам ведмедь не страшно, бо ми з собакою.
Я вже спробувала, мені якесь не те було, я кабана сюди добавила. От коли колотили,
Я теж добавлю.
пахло от прямо як вдома така варена картошечка з окропом і цибулею.
Да, у нас пюре. Картопляне пюре з чесником та кропом. Ну і таке, що завжди. Смачно?
Ну, нормально.
Тобі смачно, Нікіта?
Я ще не пробував.
Біля якоїсь хатинки сидимо, це у нас такий сьогодні сніданок.
З кабанасой
Сьогодні ми підемо не по той багнюці, як сюди.
Не по багнюки, да, по-другому, но там теж неізвісна яка дорога.
вкусно тебе, да?
Все, поснідали тут і відправляємося далі по маршруту. Зараз у нас стежка прям по річці. Да? Да? Якось так. Така стежка.
А далі так. Уф.
Мені ось повезло. Мені в кросівках ноги терли мене мозолі. Я обув тапки. І париж.
Якраз по річці йшов. Ми ноги понамачували, а він в тапках чапав прям, як йому подобається.
Ага.
Так, у нас останній день походу починає бути таким, як був в попередньому поході.
А який у нас?
По новим дорогам, не по короткій дорогі.
Не знаємо коротку дорогу.
Стежки нема, кудись туди будемо чапати.
А Вася там идет? Вася, иди! Вася! Вася! Вася, иди сюда.
Вася. Вася, иди сюда.
Вася, давай. Давай, Васенька, давай!
Цими хащами ми вийшли тільки що на маршрут. Ну, маршрут це явно ніхто не ходить, звісно. Він промальовує і будемо туди йти 1,5 кілометри на полонину Підберди.
Точно як в третій день минулому року.
Да, як минулого разу Османд нас повів <laughs> по коротшій дорозі.
Вообще дуже коротка дорога.
В общем, ліземо ми хащами цими вже не знаю скільки. Стежки нема. Ну, вона може колись була. Зараз її нема.
Не, була, ну.
Дуже цікаво, хто придумував карту.
Непонятно, да, хто цю стежку придумав. О, тут білий гриб на дорозі. Берем чи ні?
Як хоч.
Берем. Фух.
Бідна собачка, вона не ожидала так.
Це по такому ми грибем. Под 45, наверное.
Мені дуже цікаво. От ми йшли зігзагом.
Ой.
Ти йому голову одірвала.
Буква Зю.
Клас. Йдемо по лісу, вже не знаю скільки годин. Побачили прояснення, хоч полянку. А вже там 700 метрів до джерела. Хочеться пити. І будемо там відпочивати вже. Вийшли на полонину Підберди.
Звідти вийшли. Але ми знизу, нам ще піднятись треба. Шукаємо джерело. Аріша пішла в туалет. <laughs> Повні руки грибів несе. <laughs> А ну покажи. Оце да. Клас.
Хороші. Оцей прикольний.
О, ти що, клас. Фу, нарешті джерело. О, як же хочеться пити. Дуже жарко. У нас було води, не знаю, 2 літри, мабуть, або більше. З-за того, що хекались на підйомі на такому пахащому. Пить дуже хочеться.
Боже, боже, устала, да. Устала, спокійно. Вже сил нема. Спать вже хочеться. Ну нічого, сьогодні вже дійдемо. От туди ми йшли перший день, а ми будемо йти отуда вже назад додому. Бокін.
Починаємо спуск з полонини Підберди.
Ми зараз
3:17 зараз. Починаємо спуск.
будемо читати місця, де я нила.
Ми вже спустились до полонини Буковина.
За 40 хвилин скатили.
За 40 хвилин скатились, да, зараз у нас привал. І потім трохи нагору. І потім тільки вниз уже.
Туди ми йшли, напевно, ну, коли
Години дві.
може і більше.
Ну да. Спускатись, звісно, швидше, але болять коліна. О, тут ожина.
Такий у нас обід перекус.
З п'ятим днем.
Да, доїдаємо вже з п'яти.
Да, нащо нам брати тільки четвертий? У нас ж кабанась побольше буде з п'ятим.
<laughs> Да.
А ще я сьогодні буду їсти мівіну.
Це його
Я її
Це буде завтра.
мечта.
цілий поход мечтав.
У нього це смисл походу.
Півгодинки відпочили тут на половині Буковина.
Бася така довольна, вже додому йде.
Угу. Зараз у нас такий тут стрімкий підйом. І потім вже вниз. 5 кілометрів осталось до машини нам.
Я думаю, що ця Бася думає, що ну йдем в сторону дому, і що? Зараз опять свернем.
Да, вона з нами вже нагулялась.
16:25.
16:25. От полонини Буковина 20 хвилин. І ми вже біля урочища Припір. Де гойдалка і де у нас перший день походу був сніданок о 12:30.
Ми так і йшли і побачили там чорну білку.
Останній привал у нас в поході.
Ой, больно. Мам, так у нее прям красная тут на лапке.
О, нарешті побачили. О, ну там, в тому будиночку. Наша машинка. Трохи лишилось. 18:20. Ось наш будиночок, наша машинка. Получається, що ми спустили за 3 години. 15:17 ми почали спуск. 3 години. Фух, нарешті скінчився наш похід. Більше 50 кілометрів ми пройшли. Зважуємо рюкзаки. Прийшли. Нікітин. 6. 6. Мій. 7,5 десь так. Аріша.
Ну, ліпше, ви завтра так в обід десь виїжджаєте після обіду, так?
Ні, ми зранку, зранку.
А зранку навіть приїдь. Ну, там помитися, бо прийшли, 5 днів у горах були. А ти встигаєш, якраз тобі буде файно, бо тобі приїжджають аж до вечора.
Арішин 3. Арішин 3, вообще нічого бачити.
Ну как он 20?
17.
17, да. Ну, легше на 4.
Ну.
О, нічого не з'їли щось ми.
Домик.
Викинули тільки що сміття наше, що носили 4 дні, донесли.
Едем в домик.
Зараз їдемо на одну ніч тут, де ми залишали машину, да, домовились нам, щоб нас прийняли на одну ніч. Ми вже помились, покупались.
Так хорошо.
Приготували вечерю. Таку у нас помідорчики в машині були.
Наконец-то папа про них мечтал.
Макарончики і грибочки, які Аріша збирала. Всі збирали сьогодні. Будемо вечеряти.